Благодійний турнір Закарпаття на честь воїнів З С У, чемпіонат області, завершився на груповому етапі матчами десятого туру і запам'ятався проливним дощем, результативністю, безкомпромісністю та несподіваними підсумками. Найбільше м'ячів, аж чотирнадцять, було забито в поєдинку «Зірка Онок» Севлюш Виноградів. Перемогли гості одинадцять три.
Вереш. Абсолютно не збирається зупинятися Селю. Щедрик, удар по воротам нуль п'ять. Грати в центрі нападу. Баник отримує м'яч, удар по воротам і ледь не перший дотик від Даніеля Баника, і це взяття воріт. Знову недовго з м'ячем біло-сині. Балаш зараз підсікає м'яч, який м'яч забиває чотирнадцятий номер. Зараз крайніх захисників. Головний керманич зірок. Брич зараз небезпечний удар від Брича і зумів все ж таки забити. Була в Баника, зараз він отримує передачу вже від Береша і забиває свій другий м'яч Баник. Ось те, про що ми з вами говорили. Зачищає свій захист, проте занадто довго почав возитися з м'ячем Брич і Дорі обікрав двадцятого номера і забив м'яч. Баник прокидає поміж ніг. Обігрує Ороса. Віддає в центр на Гоерчака. Гоерчак прибирає Брича, завдає удару по воротам і на сімдесят сьомій хвилині. Погода. Погода в стилі британського футболу. Брич зараз забиває другий м'яч. Постріляє в центр штрафного, підбирає Вереш. Вереш обігрує захисника, удар по воротам і ось вам відповідь. Кормош. Кормош зараз обікрав захисників Севлюша, віддає передачу на Доманича. Доманич виходить на ударний простріл, удар і рахунок три.
Також у східній зоні Вишково вдома здолало Бужору Іршава чотири два. І в західній зоні у дербі лінців Середнянської селищної ради Зірка Спар мінімально поступилася лінцям Зірці нуль один. Мукачево розгромно виграло в Сокола з Холмківської територіальної громади п'ять нуль. А лідер Сторожниця вдома поступився Медеї Невицькому замку, Оноківська територіальна громада три п'ять. І вже цієї неділі стартують матчі першого кола в чемпіонській групі. До неї потрапили Медея Невицький замок, Вишково, Зірка Спар, Бужора, Лінці Зірка та Севлюш Виноградів.
Неба нам всім, дорогі.